Привіт усім! А що буває, коли цілий світ руйнується? Сьогодні ми зануримось у щось значно більше, ніж просто історична подія. Це без перебільшення справжній тектонічний зсув в історії – велике переселення народів. Це розповідь про те, як одна велетенська епоха добігла кінця і як з її уламків народився абсолютно новий континент.
Отже, коротко про те, що на нас чекає. Пройдемося від самих початків, від перших поштовхів цього грандіозного руху і аж до народження нової карти Європи. Розберемось, як усе це відбувалося крок за кроком.
Розділ перший. Іскра, що запалила континент. Так з чого ж усе почалося? Що це за така сила, яка змусила сотні тисяч, а то й мільйони людей покинути свої домівки і рушити в абсолютну невідомість? Давайте для початку розберемося, що ми взагалі маємо на увазі під словом «переселення» і що ж стало тією самою іскрою, яка розпалила цю велетенську пожежу. Взагалі, міграція з латини – це переселення. І це ключове слово. Бо якщо говорити просто, то протягом трьох довгих століть, подумайте тільки, з четвертого по сьоме, цілі народи, не окремі сім'ї, а цілі народи були в постійному русі. Це не якісь там поодинокі втечі чи торгові поїздки, ні. Це була масова, нестримна, гігантська хвиля, яка назавжди, раз і назавжди змінила обличчя Європи.
І тут важливо розуміти, це не сталося через якусь одну причину. Це був, знаєте, такий собі ідеальний шторм. Уявіть картину. На півночі Європи раптом різко холоднішає. Просто катастрофа, бо пасовиськ для худоби більше немає. Одночасно з цим всередині самих племен назріває конфлікт. Бідні стають біднішими, багаті – багатшими. Ну а вождям і їхнім дружинам що потрібно? Правильно, слава, нові землі і, звісно ж, воєнна здобуча. А там, на півдні, як такий собі велетенський маяк у темряві, сяє казково багата Римська імперія з її містами і скарбами. Бачите, кожен із цих факторів тиснув на інший, створюючи такий неймовірний тиск, що вся ця система просто мала вибухнути.
Другий розділ – континентальний ефект доміно. А тепер давайте подивимось, як весь цей накопичений тиск перетворився на справжню ланцюгову реакцію. Це класичний ефект доміно. Один єдиний поштовх десь далеко на сході запустив хвилю, яка прокотилася буквально по всьому континенту. І ось як це виглядало. Все починається з гунів. Їхнє раптове потужне вторгнення з азійських степів – це та сама перша кісточка доміно, що впала. Вони з усією силою тиснуть на племена готів. Готам нікуди діватися, вони, рятуючи свої життя, змушені рухатися на захід. А куди вони рухаються? Прямісінько до кордонів Римської імперії, яка на той час і так вже, чесно кажучи, тріщала по швах. І це не був якийсь хаотичний рух. Ні, це була послідовна, невблаганна хвиля витіснення, яка котилася просто до серця тогочасної цивілізації.
Третій розділ. Крах цивілізації. Ну, зрозуміло, що такий невпинний тиск не міг тривати вічно. Хвиля за хвилею, племена, яких римляни називали варварами, билися об кордони імперії, наче морський прибій об скелю. Рано чи пізно щось мало зламатися. І от цим чимось і стала Західна Римська імперія. Вона просто не витримала, вона розсипалася.
Тільки подивіться на цю хронологію, на цю швидкість розпаду. Століттями, століттями Рим називали вічним містом, центром цивілізованого світу. А тут, за життя одного єдиного покоління, його грабують двічі. Уявіть собі шок чотириста десятого року, коли вестготи Аларіха увійшли в місто. Це було немислимо. Потім велика битва народів проти Аттіли. А вже у чотириста п'ятдесят п'ятому, коли прийшли вандали, це було вже, ну, майже очікуваною трагедією. Кожна з цих дат – це ще один цвях у домовину Великої імперії, що лише прискорював її неминучий кінець.
І ось він, чотириста сімдесят шостий рік. Це символічна кінцева точка. Варварський воєнначальник Одоакр без зайвого шуму усуває від влади останнього імператора, до речі, зовсім юного хлопця на ім'я Ромул Август. Просто усуває, а імператорські регалії, символи влади відправляє поштою, так би мовити, до Константинополя. Все, Західна Римська імперія перестала існувати. Можна сказати, світло згасло. І це ж було не просто падіння ще однієї держави. Це був кінець цілої історичної епохи. Змінилося абсолютно все – кордони, закони, торгівля, те, як люди жили, і навіть те, як вони мислили, як бачили світ. Настали зовсім інші часи. Часи, які ми сьогодні називаємо середньовіччям. Наскільки глибоким був вплив цих подій? Аж настільки, що він досі живе у нашій з вами мові. Ось назва одного з племен – вандалів, які, скажімо так, особливо жорстоко пограбували Рим у чотириста п'ятдесят п'ятому. Вона подарувала нам слово «вандалізм» – безглузде, дике руйнування. Уявляєте? Історія залишила свій шрам прямо у нашому словнику.
Розділ четвертий. Наслідки і новий початок. Але що ж далі? Що постало з цього попелу? Бо, знаєте, велике переселення не лише руйнувало, це важливо. На руїнах старого античного світу воно, по суті, закладало фундамент. Фундамент для абсолютно нових народів і держав, фундамент сучасної Європи.
І от з усього цього хаосу, з переселень, війн, змішування культур, потроху почали викристалізовуватися нові спільноти людей. І що ж їх об'єднувало? Що стало їхнім новим, так би мовити, маркером? Найчастіше – мова. Саме спільна мова лягла в основу нової ідентичності, яка народжувалася на уламках імперії.
І ось як почала вимальовуватися сучасна нам карта. Германські народи, ті ж франки, англи, сакси, оселилися на заході й півночі, давши початок, відповідно, Франції та Англії. Там, де римський вплив і латинська мова були ще дуже сильними, з'явилися романські народи – італійці, іспанці, французи. Їхні мови – це, по суті, суміш народної латини з мовами германців. Ну а на сході? На сході велетенські території, які звільнилися після того, як звідти пішли ті ж готи, зайняли слов'яни. Це було буквально народження тієї Європи, яку ми знаємо сьогодні.
П'ятий розділ – локальний погляд на східний фронтир. Добре, це все, так би мовити, велика картина, погляд з висоти. А що ж відбувалося на місцях? Давайте тепер наблизимо нашу карту і сфокусуємось на землях сучасної України. Бо в ті часи вони були не просто периферією, а справжнім епіцентром цих бурхливих, неймовірних подій.
Бо наші землі були не просто якимось транзитним коридором. Ні, це було справжнє перехрестя народів, де розігрувалася своя унікальна драма. Дивіться, яка послідовність. Спочатку з півночі приходять готи і разом з місцевими слов'янськими племенами створюють дуже яскраву черняхівську культуру. Потім зі сходу вриваються гуни і просто змітають готську державу. Готи розбиті, частина осідає в Криму, інша тікає на захід. І ось у цей момент, у цьому вакуумі влади, що утворився, на історичну арену по-справжньому виходять слов'яни. Вони розширюють свої території, заселяють родючі землі. Тобто це була не якась там глуха провінція, а активна арена, де творилася історія всієї Східної Європи.
І ось вся ця грандіозна епічна історія руйнування та творення залишає нас із одним, але дуже важливим питанням. Чи може велика цивілізація, якою б могутньою і вічною вона себе не вважала, зникнути абсолютно безслідно? Чи може її ідеї, закони, мова, її спадщина не зникають, а просто перероджуються у щось нове і, можливо, продовжують жити в нас і сьогодні? Це, мабуть, те, над чим справді варто замислитись.